В ефірі «Експрес новини п'ятниці» 20 лютого. Ми говоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю. Цього року в Україні припинять роботу 12 шахт, а 10 тисяч гірників залишаться безробітними. Добровольці з усієї країни проходять військовий вишкіл на Волині. У річницю трагічних подій на Майдані Нововолинськ вшановує героїв Небесної Сотні. Про це та інше далі у випуску. Цього року в Україні припинять свою роботу 12 шахт і 10 тисяч гірників залишаться безробітними. 5 шахт Міненерговугілля планує закрити і ще 7 законсервувати. Про це повідомив міністр Володимир Демчишин.
Із 35 шахт під нашим управлінням ми закриємо 5 і ще 7 законсервуємо цього року. 20% людей необхідно буде скоротити, це 10 тисяч із 52 тисяч шахтарів, розповів Демчишин в інтерв'ю журналу «Фокус», повідомляє «Еспресо ТВ». Він зазначив, що скорочувати будуть в основному пенсіонерів, одночасно міністерство збирається шукати варіанти працевлаштування скорочених фахівців в інші проекти, зокрема в реконструкцію житлово-комунального господарства. Глобально протягом 2-3 років нам взагалі потрібно залишити на шахтах тільки 25 тисяч осіб, додав міністр. Він також розповів, що на даний момент у Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» працює 35 тисяч осіб, при тому, що за європейськими нормами при такому обсязі виробленої електроенергії для компанії досить би було 15 тисяч працівників.
Надія Савченко відмовилася від ін'єкцій глюкози і каже, протримається ще максимум 20 днів. Сестра Надії Віра сумнівається, що організм дівчини витримає стільки.
Надія Савченко відмовилась від будь-яких ін'єкцій для підтримання життя. Про це під час брифінгу розповіла Віра Савченко. Сестра Надії, передає «Еспресо ТВ». Надія схудла порівняно з тим, як виглядала на суді, їй почали давати спеціальні коктейлі для підтримання життя. Наразі колоти глюкозу і поживні речовини їй уже не можуть, бо пішла алергія і судини сховалися. Тому Надію підгодували і запросили якихось невідомих німецьких лікарів, бо звіт про стан здоров'я Надії вони не надали ні адвокатам, ні консулу України. За їхніми словами, Надія виглядає непогано, а на російському телебаченні вже заявили, що з Надією все добре, вона рівномірно зсихається і тихенько помирає собі. Надію це обурило, це стало причиною для її відмови від будь-яких коктейлів, глюкоз, уколів. Вона вживатиме тільки воду, розповіла Віра Савченко. Надія вважає, що до маси тіла в 50 кілограм вона протягне, зараз уже 57. За її розрахунками, Надія витримає 90 днів, зараз уже 70. Це не блеф, це справді голодування. Я не думаю, що її організм витримає стільки днів. Температура її тіла низька, щитовидка не виділяє фермент, який поставляє кров до органів. Надії постійно холодно, додала Віра Савченко. Савченко також відзначила, що з нею був лікар-спеціаліст з інтенсивної терапії. Говорили, що його пропустять і дозволять оглянути Надію, але не пропустили. Лікар зробив певні висновки зі слів Надії. Вона втратила 26% маси тіла, а 30% – це вже безповоротно. До суду, який буде 4 березня, залишається ще 12 діб. У Путіна є всі можливості перенести його та провести засідання раніше, додала Віра Савченко.
Близько сотні волинян учора, 19 лютого, прийшли під стіни головних каральних органів області, аби нагадати службовцям правопорядку та закону про те, що непокаране зло множиться. В рамках одноіменної акції «Непокаране зло зростає» активісти Майдану прийшли під стіни Волинської обласної прокуратури.
Акцію провели, щоб нагадати владі про вимоги, які перед ними ставив Майдан, що вони пам'ятають злочини, здійснені проти активістів та досі ще чекають справедливого покарання. Дехто з активістів був у балаклавах, повідомляє видання «Під прицілом». Активісти Євромайдану прийшли до прокуратури не з порожніми руками. Вони взяли із собою сміттєві контейнери, підписані слоганами «Побороли байдужість, поборемо і вас». Бажаючі взяли з дому смітнички, підписані слоганами того, що наболіло. Рівно рік тому, 19 лютого, у Луцьку відбувся День гніву. Волиняни штурмували головні адмінбудівлі області. Прокурор області Вадим Максимов вийшов до людей, активісти вимагали у нього звітувати за його діяльність. Не на всі питання зміг дати відповідь очільник наглядового відомства. Натомість пообіцяв провести прес-конференцію із журналістами, на якій дасть відповіді на усі запитання. Дав слово, що піде у відставку, якщо громадськість вважає, що він погано працює, і напише відповідне звернення. Керівник громадського об'єднання «Автомайдану України» Олег Бондарук звернувся до нового прокурора області Максимова із вимогою висунути підозру про скоєння злочину волинським нардепам Степану Івахіву, Ігору Єремєєву та Сергію Мартинюку, які голосували за закони 16 січня та прогуляли засідання Верховної Ради, де приймалася постанова про визнання Росії країною-агресором. Далі смітники поїхали під ОМВС, Петра Шпиги на місці не було, тож громадське звернення передали його заступнику. Звернулися до працівників, які мають статки, будинки, автомобілі, що записані на родичів, із проханням самолюструватися, інакше люди це зроблять самі. Представник правого сектора Павло Данильчук відмітив покращення роботи міліції, але згадав, що начальник обласного УДАІ Володимир Кравченя – племінник заступника міністра Авакова. Смітники поїхали по вулиці Лесі Українки до Луцького міськрайонного суду. Депутат Луцькради Богдан Шиба розповів про кримінальні справи, які рік тому були відкриті проти активістів.
Добровольці з різних міст України прибули на військовий вишкіл на Волинь. Тренування проводять бійці ДУКу. У таборі добровольчого українського батальйону навчання проходять військовослужбовці з Рівного, Тернополя, Полтави та Чернівців.
Навчання бійцям проводять інструктори, які нещодавно повернулися зі Сходу, про це повідомляє ІАЗІК. Для більшості добровольців, які прибули на навчання, військова наука починається із чистого аркуша. Відтак чоловіки все ретельно відпрацьовують, щоправда, під час навчань використовують лише макети автоматів, справжня зброя тільки в інструктора. Ті навики, які вони тут отримують, це вишкіл фізичної і строєвої підготовки. Вони вчаться володіти вогнепальною зброєю, гранатами, гранатометом. Я думаю, що це їм пригодиться, зазначає керівник правого сектору на Рівненщині Роман Коваль. Чоловіки проходитимуть бойовий вишкіл 2 тижні, далі вирушать на схід. Нагадаємо, 17 лютого лідер правого сектора Дмитро Ярош доручив командуванню добровольчого корпусу привести запасні підрозділи у стан бойової готовності.
Понад мільйон євро – така сума європейської інвестиції, згідно з грантовою угодою, переможцем якої став Нововолинськ. Для її реалізації, окрім коштів Європейського Союзу, будуть залучені гроші з місцевого бюджету. Основна мета проекту – підвищити енергетичну безпеку міста. Подробиці далі у сюжеті Вікторії Магдисюк.
Міський голова Віктор Сапожніков повернувся із відрядження у Київ, куди він їздив для участі у спеціальній нараді та інформаційному заході, присвяченому започаткуванню реалізації в Україні 11 грантових проєктів у рамках програми СУДЕПу. Нагадаємо, що Нововолинська міська рада стала переможцем грантового конкурсу Єврокомісії, метою якого є допомога містам-учасникам угоди мерів у фінансуванні заходів з впровадження плану дій для сталого енергетичного розвитку.
Згідно угоди мерів, яку я підписав, ми приймаємо активну участь в енергозберігаючих проєктах. Ми написали відповідну заявку, дали необхідні розрахунки і одні з 11 міст України, які виграли грантовий проєкт. Уже менеджер цього проєкту Василь Мигас мав можливість давати попередню інформацію, але вчора я отримав диплом, верніше сертифікат, де зазначено, що Нововолинськ є переможцем у цій програмі. Всього, як я сказав, 11 міст. Але один, ну, можна сказати, найбільший грант – це 1 040 000 євро. Можете порахувати, це 30 мільйонів гривень на сьогоднішній день. Сума для нас значна. Ми будемо отримувати на протязі 3 років такий грант. Ми маємо вже зареєстрований, і от є реєстраційна картка проєкту програми в Міністерстві економіки. Тобто пройдена відповідна експертиза наших розрахунків, є відповідна печатка від Міністерства економіки і є відповідні також документи. Маємо реєстраційну картку номер 3168. Можу сказати, що, наприклад, учасники цього конкурсу, такі міста, як Івано-Франківськ, не змогли перемогти. В чому привабливість нашого проєкту? Вона має 3 етапи. Перший етап – це від закриття котельні шахти номер 3 і економії газу. Це мільйони кубів газу, бо котельня знаходиться практично на межі міста.
Котельня має зношені мережі, і сьогодні вона обігріває землю. Тобто більше кілометра труб гріють землю. Вона віддалена від споживача. Ми маємо можливість перепрофілювати наших споживачів на котельню по вулиці Кауркова, перев'язати мережі, мережі замінити на попередньо ізольовані, більш кращі, які будуть теплозберігаючі. Це один напрямок. Другий напрямок. Ми будемо отримувати тепло з відходів. І той переробний завод, який буде переробляти сміття, буде давати тепло в сторону котельні 26-го кварталу нової і старої. Тобто ми будемо мати альтернативу газу, не тільки економити газ, а мати і альтернативу. І третій етап – це ми беремо на першому етапі школу номер 7 і починаємо її утепляти від криші до стін, від внутрішніх мереж до вузлів теплозабезпечення. Таким чином, від економії газу до альтернативного палива і економії тепла на етапі споживання. Тому цей проєкт переміг, нас вітали, вручений відповідний сертифікат, є реєстраційна картка в Міністерстві економіки. Це приємно.
Свій підпис під грантовою угодою з Європейською комісією міський голова Віктор Сапожніков поставив у грудні минулого року. Передбачається, що протягом 2015-2018 років у місті буде реалізовуватись проект «Перший крок для переходу на використання відновних джерел енергії у місті Нововолинськ». На сьогоднішній день проект уже зареєстрований у Міністерстві економіки.
Трагічна річниця. Рік тому Україна попрощалася із героями Небесної Сотні. Пам'ять янголів Майдану вшановували і в Нововолинську. Детальніше далі у сюжеті.
Сьогодні, 20 лютого, річниця наймасовіших розстрілів на столичному Євромайдані. Акції пам'яті Героїв Небесної Сотні пройшли у багатьох містах України, вшанували героїв і нововолинці. Зокрема, вранці у Нововолинському міському історичному музеї відбувся урок реквієм під назвою «Небо падає, не мовчи, мільйони нас ми спіймаємо» для студентів Нововолинського електромеханічного коледжу. Розпочали захід із виконання державного гімну України. Про трагічні події Революції Гідності розповіли ведучі заходу. За 3 місяці Україна прожила цілу історичну епоху, і саме майданівці стали її творцями. Після 2 місяців мирних протестів підтримка мітингувальників зростала. Замість того, щоб мирно врегулювати ситуацію, 18 лютого тодішня влада віддала злочинний наказ застосувати зброю і зробити зачистку Майдану, застосовуючи водомети, бронетранспортери і вогнепальну зброю. Справжні бої розгорталися у центрі Києва 18-20 лютого на вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, у Маріїнському парку. Тисячі поранених і майже 100 людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, архітектори, театральні режисери, громадські активісти. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури.
Ця Небесна Сотня своїм життям викупила свободу для мільйонів українців і дала шанс збудувати нову демократичну правову державу. Серед янголів Майдану і наш земляк Сергій Байдовський, котрий загинув 20 лютого від пострілу в груди на вулиці Інститутській.
Сергій Байдовський народився 21 серпня 1990 року у нашому місті, в сім'ї шахтарів, у великій родині священника. Із 13 років виховувався в селі Менчичі Іваничівського району Волинської області, де жила бабуся. У 2007 році Сергій закінчив Соснинську школу. З 2007-го навчався у Луцькому інституті розвитку людини «Україна». Любив подорожувати по всій Україні, особливо західній. Мав звання рядового у складі українського реєстрового козацтва. На Майдан їздив постійно. Востаннє вирушив зі Львова у ніч проти 20 лютого. Одна із останніх цитат на його сторінці в соціальній мережі – слова Левка Лук'яненка: «Нація, яка не готова посилати синів на смерть, не виживе». Похований в селі Менчичі Іваничівського району Волинської області.
На захід також були запрошені місцева художниця, автор портрету Сергія Байдовського Віра Здрок та нововолинський поет-майданівець Анатолій Поліщук, котрий присвятив збірку подіям під час Революції Гідності «Спасибі, люди, за Майдан». Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої не вмирають.
Студентська молодь Нововолинського електромеханічного коледжу пройшлась патріотичною ходою до стели Героям Небесної Сотні з палаючими лампадками. Там вшанували загиблих під час Революції Гідності. На заході була Вікторія Ярмолюк.
Рік тому акція протесту на Майдані у Києві переросла у криваву революцію. За гідність та право бути почутими на власній землі українці заплатили високу ціну. 20 лютого пролилась кров бійців Небесної Сотні. У цей день на Майдані лише за кілька годин загинули більше 50 людей, а за час Революції Гідності 87 майданівців. Вшанували загиблих у Нововолинську. Від кінотеатру «Україна» студенти та викладачі електромеханічного коледжу запаленими лампадками пройшли колоною до стели Героїв Небесної Сотні.
Ці люди своєю кров'ю написали історію. Вони навіки залишаться в нашій пам'яті. І є одна тільки надія, нам залишається надіятися, що їхня жертва була недаремною.
Небесна Сотня – це герої України, які віддали своє життя, які пожертвували своїм життям заради нашої незалежності. Той, хто віддав життя за Україну, хотів би, щоб хоча б один президент цієї країни був патріотом. А на даний теперішній час ми цього не спостерігаємо.
Небесна Сотня – це є початок, такий відлік оцих змін, які відбуваються і донині.
Біля стели Небесної Сотні присутні помолились за вічний спочинок загиблих та про припинення воєнних дій на Донбасі. Студенти виклали лампадками слова «Герої не вмирають». На знак вшанування подвигу учасників Революції Гідності та Героїв Небесної Сотні у міському палаці культури відбулась година пам'яті. Міський голова Віктор Сапожніков згадав поіменно нововолинців, які пролили свою кров за незалежність та цілісність нашої країни.
Кожен із них, як і ми з вами, мав сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Будував плани на майбутнє. Але поклик їхньої душі саме в цей час спонукав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну і незалежну Україну. Пам'ятаємо усіх тих, хто склав своє життя заради щасливого майбутнього нашої рідної держави. Рік тому, 20 лютого, під час протистоянь у Києві, так і не дочекавшись омріяної перемоги, від вогнепального поранення на Майдані загинув наш земляк Сергій Байдовський. Згадаймо поіменно й інших наших нововолинських героїв, життя котрих обірвалося у зоні АТО. Павло Попов, Андрій Задорожній, Олександр Свинчук, Сергій Бугайчук, Роман Бірюков, Андрій Комаристий, Андрій Дрьомін, Володимир Пушкарук.
Поділилась спогадами про Героя України сестра Сергія Байдовського Наталія Фірко. Вона зазначила, що життя кожного українця поділяється на дві частини – до Майдану і після. Революція Гідності показала, що ми єдиний народ зі спільною мрією жити у європейській країні. Директор історичного музею Ірина Костюк у своєму виступі підкреслила, свобода українцям ніколи легко не давалась, це бачимо і сьогодні. Покоління байдужих минуло, Майдан дав початок новій історії та свідомій нації, яка варта поваги та процвітання. Чутливі театральні та музичні виступи подарували присутнім аматори місцевої сцени.
Пам'ятну дошку на честь загиблого на Євромайдані нововолинця Сергія Байдовського встановили на фасаді будинку, де проживав Герой України. Подробиці далі у сюжеті.
Минув рік, коли на Майдані Незалежності у Києві не стало нашого земляка Сергія Байдовського. Того лютневого дня куля снайпера влучила у 24-річного хлопця. Смерть Сергія сколихнула увесь Нововолинськ, пробудивши від сну про мирну революцію. Він був першим, кого в останню путь проводжало усе місто. Сьогодні, в день роковин Сергія Байдовського, на фасаді 17-го будинку, що на 5-му мікрорайоні, встановили меморіальну дошку. Ми низько вклоняємось світлій пам'яті Героя України та молимося за мир та спокій у нашій державі, зазначив Віктор Сапожніков.
Ми низько вклоняємося світлій пам'яті Його. Царство йому небесне, хай земля пухом буде, хай спочиває спокійно.
Ми живі повинні завжди пам'ятати подвиг героїв. Тих, хто поклав своє життя на вівтар свободи нашої незалежної України.
Вшанувати пам'ять земляка прийшли рідні, друзі та вчителі. Батьків Сергія Байдовського на відкритті пам'ятної дошки не було, оскільки у цей час вони перебували у Києві, де отримували орден Героя України «Золота зірка». Двоюрідна сестра Сергія ділиться спогадами про брата, каже, він був неймовірно позитивним, життєрадісним хлопцем, чудовим організатором та патріотом.
Був насправді дуже позитивною, життєрадісною людиною, це в першу чергу. Він завжди був усміхнений і оптиміст. Він завжди заряджав своїм позитивом і оптимізмом всіх друзів, молодь, колег. Він завжди був активний. Вже його патріотичні такі налаштування проявилися ще у віці 14 років під час Помаранчевої революції, коли мама поїхала в Італію, він пішов вчитися в село, в школу, поїхав до бабусі жити. Він в 14 років вже організував в селі у нас Майдан своєрідний. Тобто тоді вже в нього були такі налаштування.
За словами сестри, Сергій передчував фатальну поїздку, привітав заздалегідь свою дівчину з днем народження та залишив вдома свою каску, яка була немов талісман для нього.
Сказати, що це, напевно, випадковість, я не знаю. Тому що коли він їхав останній раз, в нього було багато передчуттів того, що щось не так. Він своїй коханій дівчині подарував подарунок, в якої день народження мало бути через місяць практично, заздалегідь. Він приніс до неї всі свої особисті речі і сказав, хай будуть в тебе, хай вони залишаються. Він залишив свою каску, яку він завжди з собою возив на Майдан.
За героєм Небесної Сотні священнослужителі провели панахиду та освятили меморіальну дошку.
Такими новинами завершуємо робочий тиждень. У студії працювала Іванна Білішук. На все добре і пам'ятаємо своїх героїв.